Доброго придоброго усім ранку, друзі. Сьогодні ми їдемо на ринок трошки раніше, зараз 5:30. Але люди воно вже йдуть. Бо по помідори, навірно.
Забрать Валю? Хоть Валю забрать мне.
Ну, забери, як є куди. Що таке? Щось картинка була пропала. Воно, диви, киця сидить. Диви, зараз не тікає. Диви. І що воно, де воно? Шилося. Сидить посереді дороги і не хоче тікати кицька. От. Так, сьогодні у нас утрішнє вечірнє молочко, творожок жирний, нежирний, ряжанка, сметана, сиру сьогодні мало в мене, один замовлений. Товару небагато. Відправила дітям. Так що таке. Так, ну ось вирушили ми вже додому. На дворі вже пече страшне. Зараз ще 9 годин немає. Базар такий собі, людей небагато. Ну, замовлення позабирали те, що замовляли, ряжанку, все замовили на слідуючий тиждень. Так що будемо працювати. Зараз заїдемо в маркет по хлібчик по наш. Та й поїдемо додому. Ой. Зараз, як і казала, приїду і ляжу відпочивати до обіду. Все, шабаш. Бо сьогодні всю ніч проколоталася, світу не було ночі.
Це було, не було.
Ряжанка сіла.
Оно, дивка я.
Опять нема, все в центрі світу, робить генератор у магазині. Ну, добре, друзі, пішли ми у маркет. Зараз подивимося, що там, які акції.
Дзвони їй. Може, отвітив? Ну, позвони.
Завезли ще сир. Один оставався рулетик, творожок. Та й їдемо додому. Купили хлібчика, на ковбаси позаглядали. Чоловік хотів там щось купити, кажу, опасно їх там куплять.
Да, знайшов свіжа, в неї ціни нема.
А ціни не було на тій ковбасі. Тільки получили, ще ціни нема. Це, не будемо йти, ти кажеш, є, да, ці мухоловки?
У нас є.
Воно тут, а ці вже тут торгують молочкою.
Ти поїдеш.
Куди я поїду?
До ці. Сановський.
Да. Ні, Ніша Квітневська.
Да.
Що ззаді нас ото стояла жінка?
Я так хотів сказати.
У нас на базарі оце три чоловіка з молочкою. Ходила жінка ще одна, щось вона не ходить вже другу неділю. Люди, я ж кажу, люди щось продають уже коров. Бо,
Готуємося до голодомору.
да.
Свекровь моя просить меду їй купити, а щось немає на базарі меду.
А наша корова не хоче носити.
Я собі купила літрову банку, була в центрі, а їй все не можу ніяк купити.
Наша корова не носить мед. Гнізда риє вже.
<laughs> Ой. От жари, то вона від спеки рила.
На городі вирила яму.
Привіт. Це що тут, та боже, ж куча людей біля.
Хату білять.
Та куча, ти бачив їх там? Хату білять. Оце в неділю треба хату білити. Тут у нас все заброшене.
В клубі будуть танці.
Клуб заброшений, заросше все.
Ну, приедут иностранцы, була пісня.
Да, які там були дискотеки, да, дедушка, ти що? <laughs> А на індійське кіно, як ми ходили.
Кіно крутили індійське.
Боже, та й на вікнах сиділи, не хватало місць.
На руках, на полу.
Страшне. Були часи. Бігли на ті індійські кіна.
А зараз, ау, люди!
Да. <laughs> А потім появилися наші фільми. Я пам'ятаю, я в Світловодську жила. Так ходили на «Маленьку Веру». Боже, тоже битком забитий був зал. Арлекіно, «Маленькая Вера». В Маріуполі знімали фільм. Тоді він по-другому називався, да? Як Маріуполь називався?
Що? Жданов.
Жданов. Ага. А ми були в Маріуполі, їздили в Донецьк, в Волноваху, у мене там тітка жила. І їздили в Маріуполь, купались там в морі. І все було мирно і хорошо. А зараз аж страшно подумати, що там робиться кругом. Бідні люди позабігали по засвіти, пів України позабігало. Ой, тоже, хто знає ще, що нас чекає, да? Нічого хорошого. Боже, тут так заросло, як тунель.
Да. А там по вухо прострелили.
Що-що?
Там по вухо прострелили.
Та ти що? Хто це йому прострелив?
Да. Той.
Каже, чоловік Трампу вухо прострелили. Я не чула, не читала, мені не було коли. І що тепер, на вибори не йде?
Да. Буде президентом.
А, буде президент. Так це може спеціально його.
Одновухий. Одновухий буде президент.
Спеціально його підставив вухо, щоб його вибрали в президенти, що він бідний пострадавший. А, тетя Валя вже мені заплатила за ряжанку, чуєш? Так що треба робити.
Ось скошені вже городи. Ой, вибачте, <laughs> позіхаю все весь ранок. Так, ну ми вже доїхали додому з вами. Так, друзі, сьогодні в нас знову у 8 годин вимкнули світло. Корови ми вже подоїли. Сонце ще не сіло, але я не хочу на нього навіть виходити. Воно так мені надоїло за день. Така спека, а завтра передають вообще саму сильнішу спеку. Курей ось випустила трошки попастися, ну вони щось не всі вибігли. Щось тільки 5 курок і петушок. Ті вже, мабуть, посідали. Сьогодні тільки успівала їм воду міняти, і курча там бідні випивають дотла. А я піду зараз помідори збирати. Сьогодні на базарі жінка одна замовила 2 кілограма помідор. Та ще щось піду навизбираю. Та завтра її навибираю самих кращих. От. Завтра не знаю, як я буду парити ряжанку у кухні. <laughs> Люда каже, відкриєш двері на двір та й будеш сидіти сторожувати. Кажу, напевно, так і прийдеться. От. Так що, друзі, ото такі справи. Все печеться. А сьогодні, кстати, у бабусі велику диньку там зірвала, то ви знаєте, нічогенька. А в нас ото маленьку зірвала, вона геть така нікакая. Ну, ми з дідушкою, звісно, з'їли її. І сьогодні там одну маленьку ще вирвала. А у бабусі на низу така солоденька, добра. От. Я раніше геть дині не їла. Ну от взагалі не любила. А це года два, як тільки почала їсти дині. Кавуни люблю страшне. А дині, а зараз і дині їм уже потихеньку. Ну ладно, друзі, пішла я збирати помідорчики. Покажу вам потім, скільки я назбирала. Так, друзі, ну ось я назбирала повне відро. Ось є розові помідорки. Я ж вам казала, що я садила розові. Трошки доспінуть, бо вони печуться. Навибираю жінці 2 кілограми. Ну, а остальні хай підспівають та щось закрию, чи буду збирати на сок томатний. Ну, в общем, не знаю. Так що оце відро 15-літрове, майже повне. Такий в мене врожай. Це вже на общому полі. І там, де і тепличка стояла, і на общому полі всередині вже оце вони так чи печуться, чи спінуть. Не знаю, ось зірвала і такий тільки-тільки буруватий. Думаю, щоб він не спік. Це розові. Я не знаю, як вони називаються, чи волове серце з таким піптиком. От, дуже смачні. Хай підспінуть, та ми посмакуємо. Так що такі, друзі, справи. Огірки теж ще держаться на краях, але огірки гіркі, як полинь. Оце як на салат ріжу, пів огірка відрізаю корові.
Баклажани теж бідні, нещасні. Все печеться, зараз загляну. Бо я дочки 4 штуки зрізала, вона казала, ма, такі добрі. А тут що є, вони воно манюсінькі. Полівали ми їх, а вони все одно печуться. От ось є висять отакі невеличкі. А, як же їх поки ось невеличкі. Там воно трошки більше, може щось зріжу та поїмо. Оце ось помідорчики, бачите, поздно садила. І на ній геть мало в'язу і геть дрібнюні. Геть дрібнюні. От, розцвітати є почала моя жоржина. Треба набрати води та ще пополивати. Ось вона жовтенька, але вона тільки починає. Тут дві жовтих, видно, буде, а дві сиренєвих, ці пізніші. Треба пополивати теж, бо земля тут у них попідсихала. От. Майорчиків трошки тут теж підсихають, все підсихає, сохне. Треба піти, о, воно бравенький баклажанчик, так що можна кілька штук зрізати. Ось, дивіться, який висить бравий. Можна вже завтра зірву. І воно ще є. Бачите, нараз нам пожарить є, квітнуть воно. Тут, може, їх трошки закривають помідори, а там страшне, от ті, що були в тепличці. Тут теж помідори є, але це я позже садила, воно починають спіти тільки всередині, бачите, жовтенькі. Ну, щось буде. Якби була погода, воно перець гіркий вже красні. Порозцвітали мої чорнобривчики. Яка ганючечка, я вам вже показувала, це вже більше цвіточків. Як я їх люблю, такі бархатці. Ну, а в нас їх називають чорнобривці. От. Перцю гіркого повно, тільки ж теж бідне все. Все в цій жари страдає від спеки. Огурчики. Ну, воно здоровий. <laughs> Видно, я пропустила була. Ось який причаївся кабанчик. От. Видно, пропустила, як збирала прошлий раз. Маленький ще є. Воно лежить теж величенький. Чи вони виросли за півтора дня? От. Два. <laughs> Ось все. Два кабасика. Два кабасика. Невеста, ну дивіться, яка моя порозквітала. Яка гарна. Бачите, які букети. О, яка вона красуня.
Красота. Тільки то вже сохне, воно, бачите, листочки на стволі сохнуть. Завтра треба буде качанчика вирвати та зварити. Хочеться качанчика поїсти. Так що це таке. Завтра, мабуть, я подою корову вранці та буду цибулю вже собирати. Одинарку зранку. Зранку буду, поки не так пече. Бо воно, подивіться, який закат сонця страшний. Страшний закат. Завтра буде така спека. В общем, допече наші городи. Ну, хоч трошки щось повизбируємо ще. Так що таке, друзі, у нас справи. Потрошку все є. Люди воно пишуть, що геть нема нічого. У нас хоч щось ми їмо. Бо на базарі хіба накупуєшся. Кіло помідор сьогодні мужчина продавав у нас там дрібнюні, такі дрібнюні. 50 гривень кілограм. Ну і що ти оце? Куди ти пішла? Га? А ну йди швидко назад. Пішла вона. Шкода. Пішла блудить по селі. Ну, оце ж так випускай їх. Ідіть уже в двір. Давайте, пішли. Забираю всі помідори. Іду в двір. Пішли в двір, все. Вже всі позаходили, ви осталися втрьох. Ідіть уже. Давайте, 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 ідіть, сідайте. Ага, ко-ко-ко-ко-ко. Сідайте, я поки не буду вас закривати. Бо жара, прийду потім. Все одно до 10 годин світла не буде. Фух, жарко страшне. Зараз гляну, скільки там температури у нас на градуснику. Нічого не роблю на дворі. Нічого не роблю. Оце дома суп зварила сьогодні з фрикадельками. Бо приїхали з базару, я ж всю ніч не спала. З тою ряженкою. То корову рано пішла доїть. От. Та кажу дочці, а вона: "Мама, приїдеш з базарю і лягай відпочивай". Я так і зробила. Приїхала з базарю і лягла відпочивати. От. Ось який попереді зривала. Дивіться, який красавець. Ух, який великий. Я його зараз заберу та з'їм, мабуть, додому. Або може ні, може завтра тій людині дамо. От. Ладно, хай стоять. Завтра буду перебирати.
Ні, висиплю. Друзі, <laughs> у нас уже темніє потрошку. А я не хочу йти в хату. Тільки що чоловік погукав, налив чаю, та я попила чаю. Трошки з медка взяла, бо я чай п'ю не солодкий. От, і з бубличками попила чайку. А тепер мені так жарко. Я вийшла на двір, глянула на градусник, а на градуснику 32 градуса. Ви представляєте, оце зараз уже сонце не світе, а градусник все одно не падає. Вже начало 10 вечора, а на градуснику 32 градуса. Це капець. Не знаю, завтра вообще перебіжками, наверное, будемо <laughs> бігати до корови. Ну, зранку буде попрохладніше, хоча хто знає. А в хаті це сьогодні невозможно буде, мабуть, спати. Хоча ми відкриваємо повністю вікно. Ой, друзі, а сьогодні ще страшна звістка прилетіла. Написав мій брат з Хмельниччини. Загинув його племінник рідної сестри, син на війні. Це така печаль, така боль. Я його не бачила ніколи і не знаю. Ми не бачилися, але ми общаємося з братом все время, з його жінкою Танечкою. І це вони мені сповістили таку печаль. І чоловік мій в шоці, ходить сам не свій, каже, та що це таке робиться? <clears throat> Убивають наших хлопців, молодіж. Ні за що не прошу. Так що отак, друзі. Погано мене вже видно, навірно. Не хочу нікуди йти, сижу тут коло дверей, так мені хорошо на стільчику. Зараз, мабуть, піду у хату, вже ляжу на дивані, ноги грязні, щось підстелю, бо я ж не успіла. Я прийшла від корови і світло вимкнули. От це ж чекаю до 10 годин, тоді піду покупаюся і тоді вже піду спати. <clears throat> Чи спати, чи лежати, бо спати, може, і не буду. Ну, в общем, якось так. Фу. Так що це, друзі, отакі справи в нас. Ну, добре. А вам всього бажаю самого найлучшого, мирної ночі, наскільки вона може бути для нас мирна, бо кожну ніч тривога, тривога, ми вже нікуди не ховаємося, бо ми в селі, надіємося, що до нас не прилетить. Але через нас літають і шахеди, і що хаті, і ракети. <clears throat> Ну, добре, друзі. Всім мирної ночі. Кум завів трактор, десь буде їхати. Не дав мені добалакати спокійно.
То наді мною висить ключик у нас від фірточки, так що не думайте, що то за вірьовочка. Ми фірточку закриваємо на ключик. От, кому ми нужні, то є номер телефона. А так у мене просто кухня за домом, і мені геть не видно, хто прийшов у двір, хто вийшов. А так я собі знаю, що я спокійна, закрито і все. Так що так, друзі. Всім до завтра бажаю всього самого найлучшого. Фу, якось переживемо все це. Пока-пока, до побачення, до завтра.